Тячівський район – один з найбільших в Україні. В селах роботи майже немає, а якщо і є, то зарплата у кращому випадку півтори тисячі гривень не влаштовує сімейних людей. Доводиться шукати роботу за кордоном. Ми спробували розібратись, що таке робота за межами держави.
Все життя я робив по стройках, все життя я робив так, як нас називали, шабашниками, шабашив, робив і нічого не нажив, чесно говоря, до цих пор. Надзвичайно важко шукати роботу, надзвичайно важко їхати за кордон, робити ту візу, надзвичайно важко їхати в Москву, там, ну, де ми тільки не робили.
За словами заробітчан, не завжди так солодко, як здається. Різниця між офіційною і неофіційною роботою дуже велика. Щодо останньої, то це життя в бозна яких умовах, дванадцятигодинний робочий день і все заради того, щоб вдома не жити, а виживати за такої складної економічної ситуації в Україні.
Якщо не офіційно, так ми строїмось, прячемось від поліції, від того робимо. Ну, ризикуємо раді своєї сім'ї, раді заробітку, ми готові на все, там і прятатися, і жити в посадках, і жити в бічарні, так називаються, що не для людей.
Дуже там тяжкі умови для наших особливо людей. Дуже важко. А приїдемо сюди, а тут теж сидимо без роботи, сім'ї розвалюються, теж вдома нема роботи. І у людини безвихідь.
Молодь – це взагалі окрема тема. Після закінчення школи не надто поспішають у вузи, оскільки батькам потрібно допомагати і самим потрібні гроші. Трудова міграція молоді може призвести до надзвичайно негативних наслідків. Важливо те, наскільки молоді люди можуть реалізувати себе та відчувати себе захищеним у власній державі.
Я буду робити як він, лиш би була робота, лиш би була справедливість. І сплошний, тепер я вам хочу сказати, сплошний обман.
Зразу виїжджають. А що робити тут, ви скажіть? Іти красти? То й вихід такий, йти красти. Або ти знову на Майдан, не дасть Яценюк ту роботу тут і молодіжі цю, то молодіжі нема що робити.
Наразі в уряді Яценюка розробила законопроект під назвою «Про зовнішню трудову міграцію», який передбачає зобов'язати заробітчан сплачувати податки і збори згідно з українським податковим законодавством. Цікаво, що у законопроекті нема чіткої суми, яку мають сплачувати заробітчани, чи алгоритму її вирахування.
Мені треба було просто на нього так надавити.
Реакція людей очікувана.
Які налоги можуть бути з роботя? Які налоги? Нас і так обналогують там, на місці. Нас обдирають таможні, нас обдирають пограничні, обдирають міліція, всі. І ще тут обдерти хоче прийняти. Не дай Господи Боже таке заводити. Я вас дуже прошу, Арсеній Петрович, якщо ви це побачите, упаси Боже, щоб ви це приймали. Це вже крайній случай, це добити робочий клас.
Нехай їдуть усі туди і працюють, і віддають гроші. І подивляться. Нехай їде той, хто такий проєкт хоче внести в закон.
Це все дуже складний процес – виїхати, залишити тут свою сім'ю. Якби людина не намагалася асимілюватися, вона все одно залишається чужою в іншій країні. Тим більше, коли доводиться працювати заради того, аби потім прожити у себе на батьківщині.